Найшвидші мотоцикли у світі – це не для треків і поворотів, це тра стріла на прямій. Їхні мотори – справжні монстри, понад тисячі кінських сил, розгін до чотирьохсот кілометрів на годину за кілька секунд. У класі драгрейсінг двигун може спалити літр пального за п'ять секунд. Це більше, ніж витрачає болід Формули один на колі. Перегрузки при старті до три джі. Тіло пілота буквально стискає в мотоцикл. Аеродинаміка СО, як у ракети, без спойлерів їх би просто підкинуло в повітря. Ці байки не витримують більше однієї гонки. Двигун – ресурс до фінішу і все. Потім повна заміна. Навіть шини витрачаються за одне прискорення. І найцікавіше, більшість у таких байків не продається в магазинах. Вони ручної збірки, інженерні експерименти на межі фізики. Їх створюють не для перегонів, а для рекордів. І кожен заїзд – це бій з вітром, тілом і страхом.